Кіровоградців привчають до здорового способу життя. Місцеві активісти влаштували тверезі ігрища, під час яких закликали молодь обирати спорт замість цигарок та алкоголю. Такі лекції, змагання в обласному центрі проводять вчетверте і щоразу, кажуть організатори, долучається все більше молодих людей.
Прихильники здорового способу життя зібралися у парку Крючкова на Новомиколаївці. Прийшла переважно молодь. Організатори тверезих ігрищ у такий спосіб вирішили підтримати і патріотичний дух кіровоградців, і залучити молодь до здорового способу життя.
Ми разом зі Свято-Успенським православним центром вирішили власними силами провести цей захід, щоб підтримати морально-патріотичний дух молоді, наших школярів, тобто, ну і присвятити цей захід як нашим хлопцям, котрі зараз в АТО, та до Дня Святої Покрови.
Наш захід організований до свята Покрови Божої Матері, тому що саме Покрова Божої Матері була покровителькою козацтва. І тому сьогоднішній день ми зібрали молодь, і ось саме ця молодь свідчить про те, що український народ живе. І не просто живе, але він прагне жити тверезо та здорово.
У програмі тверезих ігрищ різноманітні конкурси та змагання, перетягування канату, волейбол, стрибки в мішках. Хлопці демонстрували свою силу і спритність у півнячих боях та силових вправах.
Силові змагання було організовано, аби хлопцям було цікаво, аби хлопці могли показати, що вони вміють, на що вони здатні, а також аби вони витратили свою енергію або, можливо, якусь злобу, що вони накопили, саме на силу.
У перервах між змаганнями учасники відновлювали свої сили чаєм та печивом. Організатори ігрищ і самі продемонстрували, на що здатні. Показали навики, якими володіли козаки-характерники. Босоніж ходили по склу та приймали удари падаючих ножів.
Учителей так нельзя в классе.
Сміливців серед учасників не знайшлося. Організатори діляться секретом. Головне у таких вправах – віра і зосередженість.
Тобто не зразу перед вправою максимально розслабляєшся, не пускаєш в голову інших думок, віриш і все. І ніяких негативних наслідків цього немає.
Наприкінці змагань найспритніші і найвправніші учасники отримали нагороди.
Так надо вообще часто собираться, чтобы, ну, как бы Украина укрепливалась.
Пропагувати здоровий спосіб життя серед кіровоградців ініціатори тверезих ігрищ планують і надалі. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.